А серце України – вишиванка. В дрібненьких хрестиках заховані віки, у ній ясніє мирна хата зранку і війни, що точилися роки. Часи повстань і каторга неволі переплелись орнаментом на тлі, щоб стати згадкою про шлях омріяної волі, яка світила замість сонця в тяжкі дні. У ній уся історія України, що ламаним узором простяглась. Від розквіту й до матері руїни, яка тяжкої долі нажилась. Зашите там Франкове слово, що заквітчало маком рушники, і українська солов'їна мова. За неї ж воювали козаки. Не просто полотно, не просто нитка, а вся етнічність у легких стібках. Хоч час спливає, як пісок, смертельно швидко, та пам'ять залишається в думках.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил. Юнак кулеметник їх вправно косив, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, до нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його впізнає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, а Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, і ворог атакує в останній момент. Наново заграв затихлий кулемет, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить? А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така.
Україна. В одному цьому слові для нас і навіть для чужинців бринить музика смутку і жалю. Україна – країна краси і любові, країна, яка найбільше прагне волі, але найменше зазнала її.
Україна. Країна любові до свого народу, країна вічної, героїчної боротьби за її волю.
Я Україна. Простори безмежні правого берега, лівобережжя. Гордих синів я з любов'ю зростила, та вберегти не змогла, відпустила. Минуле моє, скільки сил, один смуток і одна печаль моя. Я мати! Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах й вірменин Сергій. В саду едемськім на травиці всілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій!
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було ще майже років 100 тоді. Померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають, вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже, звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади. І ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш.
Я б все віддав, щоб хоч на мить туди.
А я ще ввечері узяв дівча за руку, тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готувались до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, в груди, я вірменин, я теж України син. Нема у серці й крапельки облуди, за те й убив мене проклятий чин.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах й вірменин Сергій. В саду едемськім на травичці всілись.
За Україну нас вбивають, брате мій.
Народе мій, що ти без пам'яті і віри блукаєш серед темряви і млі, забувши про святе в житті і світі, чи віднайдеш ти правду на землі?
Яскравим світлом віра нам палала і 10 заповідей в душі нам дала. Та чорна сила храми зруйнувала, і перша свічка у очах стекла.
Жорстокий меч кривавого терору вбивав, ганьбив і голодом морив, колючим дротом оповив навколо і другу свічку в морок опустив.
Зневірся, народ, в своїх духовних силах, покірний тільки лезові меча, що стер з очей стрілецькі могили, і третя згасла пам'яті свіча.
Неправда, пам'ять знову відродилась, прийшла із стогидлого життя, щоб свічкою новою знову запалала, зірвавши пута забуття, в молитвах всіх героїв пригадай,
Живим у Бога буду щедрості молить. Воскресне дуб, я всіх вас закликаю людської пам'яті знов свічку запалить.
Я молюся за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині, молись за тисячі життів. Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою золотаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою золотаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої тобі ще встаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за Синів і за тих, що у душах запалять, промінь правди, що в край заяснів. Україно, лише милосерді, час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часопині все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.